Хор Коломийського товариства «Просвіти» майже чверть століття несе українську пісню та культуру у маси. За цей час його учасники побували вже на багатьох українських сценах, виступали і за межами нашої країни, з гордістю розповідає керівник хору.
Були на, на могилі Тараса Шевченка в Каневі, виступали. Ну і такою найвищою нашою щаблем на, на драбині це був наш виступ у Польщі на дванадцятому міжнародному фестивалі, фестиваль-конкурс духовної пісні. Ad Gloriam так називався. Ми там взяли третє місце.
Як патріот їздив по Україні разом з хором на п'ятсотріччя відповідно козацтва на Запоріжжя. Там відповів, і там ми співали на, на, на відкритті прапора в Києві першого, теж ми там співали.
Все, що є, то для мене хор «Просвіта». Я навіть себе не уявляю без хору «Просвіти». Дуже люблю.
І з перших днів заснування Просвіти влився у ряди. Бо я ще був в Просвіті за в ті воєнні часи.
Та не піснею єдиною. Члени товариства займають активну громадянську позицію.
Ми збудуємо вільну, незалежну, заможну українську державу. Слава Україні!
Часто «Просвіта» проводить культурологічні акції та проекти. Голова організації розповідає, що своєї мети за роки діяльності організація не змінила.
Просвіта, перш за все, займається сьогодні утвердженням української мови, розвитком української літератури. Тільки завдяки товариству «Просвіта» е, випущено десь біля десяти книг, де безпосередньо міськрайонне товариство «Просвіта» взяло участь і у фінансуванні, і підтримці молодих талантів. Просвітяни взагалі були активними учасниками усіх політичних акцій. Просвіта очолила перший виїзд двадцять четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на те перше віче в Київ, щоб змусити Януковича підписати договір про асоціацію, з чого й почалися події на Майдані.
Вже багато років у Коломиї точаться розмови про те, що за таку активну та багаторічну діяльність «Просвіті» давно мали б дати приміщення. Донедавна товариство орендувало офіс у центрі міста. Та нещодавно депутати на сесії вирішили виселити звідти «Просвіту».
Виставили цей об'єкт на аукціон і Р- р- Можна вважати, що залишились лічені дні, коли буде оголошений конкурс, вірніше аукціон буде проведений, і практично ми позбудемось цього об'єкту.
Журналісти народного контролю йдуть до міської влади, аби запитати, де ж тепер має збиратися актив однієї з найдавніших організацій міста. Нас запевняють, просвітяни можуть не хвилюватися, приміщення таки отримають.
Буде проведений конкурс, і Просвіта, надіємося, що також на конкурсі отримає дане приміщення і буде далі працювати.
Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.